Техніка куплена, бувша в використанні з тих оголошень, які були на авторія. З тендерної процедури свідчить про те, що не так багато бажаючих є продавати таку техніку громадам. І кожен продавець виготовив оцінку, в якій вартість автомобіля вища, ніж фактично продав виконавчому комітету. Це е, просто умисна гра. Більше того, як зазначили сьогодні, той транспорт, який е, е, прокуратура з поліцією знизила вартість, його в очі ніхто не бачив. Як можна оцінювати те, чого ніхто не бачив? На паперах. Я вважаю, що це просто умисна ситуація, коли занизили вартість для того, щоб пред'явити обвинувачення. Це було зроблено для того, щоб загнати мене просто в борги або в пошуки людей, які будуть шукати майже мільйонну мільйонні кошти для того, щоб внести заставу.
Ми ж усі е, працюємо, спілкуємося в одному середовищі. Тобто це не було якоюсь таємницею для мене. Потрібно підтримати колегу. Е, Я його знаю не один рік, я йому довіряю, е, я знаю, що ця людина не підведе, і для нього важливо його імідж, підтримка і довіра е, до нього з боку людей. Тобто це не просто там, е, знаєте, процедурна річ, якось потрібно витягувати, незрозуміло звідки, незрозуміло як. Е, Він не заслуговує на те, е, щоб е, до нього ставилися як до якогось злочинця, і тому тут ви бачили, сьогодні був присутній не я один, а ще е, декілька голів громад, які відклали свої справи, приїхали підтримати. Я повинен забезпечити його явку на вимогу слідчого, на вимогу прокуратури, працівників, відповідно, правоохоронних органів і суду. Е, Враховуючи, що ми працюємо в одному районі, не думаю, що це буде проблемою. І